Коли робиться постріл, затвор йде в крайнє заднє положення, вона зжимається і після цього подає затвор вперед. Зараз проходять заняття з підготовки громадян користуванням зброєю АК, тобто сама база ознайомлення, бо також є люди, які взагалі не стикалися з нею, будовою, збірка, розбірка самої системи.
Хочемо тут побачити. Але воно заходить. Недолік цього, як взяти як кусачки, ідеально.
Далі буде проходити поводження самі зі зброєю і в кінці маскування.
Зарізати, от на автомат він цепляється. Бачиш?
Воно дуже цікаво згадати все, що нас навчали в школі, ну, колись в училищі вчився, розборка, все, але ну, якби і пам'ятаєш, але все одно ну, забувається трошки ті навики, це все. А тут все, ну, показали, як все чиститься, як вже в реальних цих бойових, ну, бойовий досвід розказують. Ну, дуже цікаво і навчально, повчально.
Можуть долучитися всі бажаючі з 18 років і старше 60. Це навчання у нас проходять безкоштовно. Програма 48 годин, навчання проходить там 12 днів, і програма 108 годин.